Пересувна авторемонтна майстерня, прально-душовий комплекс, прально-душовий комплекс, баня, баня. Всього це вже двісті сімдесят п'ять бань, які йдуть на Збройні Сили України. двісті сімдесят п'ять батальйонів і більше двохсот тисяч військовослужбовців завдяки нашій співпраці мають можливість забезпечити необхідні позиції гігієни. Це дуже круті квадрики. п'ятсот кубов, забезпечують логістику. Зараз найвостребуваніша техніка. Тут еф пі вішки, десятки, п'ятнадцятки, оптоволокно, нічний зір, машинний зір, комплекси РЕБ, джерела безперебійного струму, старлінки, комп'ютерна техніка. Буде одинадцять бригад, один корпус, корпус Д Ш В. І всього тут зараз тридцять традиційних мільйонів на тиждень. Незважаючи на безглузді санкції, на переслідування влади, на перешкоджання всій нашій команді, на абсолютно антидержавні дії, ми робимо свою роботу. І це для нас найбільша насолода – мати можливість допомагати нашим побратимам.